Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І це відео буде про те, яку саму головну помилку я допускала у стосунках, що не варто робити в шлюбі. І вирішила я записати це відео саме дуже <laughs> раптово сьогодні зранку. І, як я вже багато разів повторювала, від думки до реалізації у мене 0,03 секунди. Це мій підхід до життя. Тому поки мій син зараз в садочку на розвивашках, я записую це відео. Я думаю, що воно може стати допоміжним багатьом жінкам, оскільки зараз досить багато жінок переживають не самі найкращі періоди в сімейному житті. Про це говорить та кількість повідомлень, яка мені приходить від жінок, які кажуть, що бачать в мені силу після того, як я почала ділитися розлученням на своїй сторінці в Інстаграм. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм або на мій Ютуб канал, пропоную вам зараз це зробити. Далі на Ютубі буде ще багато корисного контенту, в Інстаграмі також. І поставте вподобайку цьому відео, бо саме так <laughs> воно буде просуватися. Я вам дуже-дуже буду вдячна за це. Тож, сама моя головна помилка, чому навчив мене досвід сімейного життя, що я усвідомила, це те, що я не любила себе. Як би я не віднікувалась <laughs> від цього всього, проте я справді в сімейному житті втратила себе, особливо цьому посприяв декрет, і, звісно, ця ситуація буде зараз знайома багатьом мамам. Коли з'являється дитина, ти зміщуєш свій фокус уваги тільки на неї, на задоволення її потреб, і часто ми свої потреби, ми, мами, засуваємо куди подалі. Бо якщо наші потреби стають на перше місце, то в нашому суспільстві прийнято вважати, що ти егоїстка. А насправді, коли ти десь там на якомусь другому, навіть третьому, четвертому місці, так далеко не поїдеш. Просто тоді <laughs> страждають люди, не тільки ви, як мама, а й інші. Бо насправді від мами дуже багато залежить. І саме головне, який її стан в цьому житті. Ну і пам'ятаємо, що, звісно ж, такий стан ми транслюємо своїй дитині, і вона виросте просто за нашою моделлю поведінки. Але це має бути не вашим головним мотиватором щось змінювати. Головне пам'ятати завжди про себе. Я взагалі раніше не вміла проводити час наодинці. Можливо, зараз для когось це прозвучить дуже дивно, але, можливо, є люди, які не розуміють, як це не любити проводити час наодинці, але я справді ніколи не кайфувала від цього. В мене з дитинства було так закладено, що я не любила бути сама. Мені постійно хтось був потрібен. І знаєте, це як з розряду увімкну телевізор, коли сама вдома, <laughs> щоб хтось розмовляв, щоб було відчуття, що я не сама вдома. Хоча телевізор я перестала давно включати, проте ось це відчуття одиночества, боже, вилетіло слово українською, ось це відчуття одиночества, воно мене дуже сильно пригнічувало, і я його справді боялася, і це був мій страх перед тим, як прийняти рішення про розлучення. Я буквально боялася залишитися сама вдома, просто навіть з дитиною вночі. Поступово, звісно, після розлучення я вже почала з якихось дрібничок, по типу подивитися фільм наодинці, піти погуляти наодинці. І коли я змогла вперше погуляти без телефону, я тоді взагалі зрозуміла, в чому кайф. Коли я почала чути свої думки, не пригнічувати їх, мені здається, от з цієї прогулянки півгодини на самоті, я тоді випадково забула телефон вдома і пішла гуляти з собакою. І от саме тоді я зрозуміла, як класно чути, що ти хочеш, які в тебе потреби, які бажання, а як ти хочеш провести другу половину дня, а що б ти хотіла втілити в життя. З'являються нові ідеї для проявленості і так далі. І згодом я вже почала ходити на побачення з собою. Гордо можу заявити, пишаюся цим, що ось нещодавно я була сама в кіно, і це просто неймовірний кайф. Скажу, що ж я робила у стосунках натомість. Зараз я можу класно проводити час з собою, мені взагалі не скучно, мені є чим займатися, і це зараз я не про побут і не про роботу. Я обожнюю медитації, йогу, я обожнюю прогулянки до моря. І це все робити без телефону. Тоді просто це найкращий час, який просто може бути у людини, коли ти наодинці. А у стосунках натомість що ми робимо? Ми вимагаємо, щоб ці потреби закрив наш партнер. Як, власне, і я робила. Я не хотіла залишатися на вихідних вдома і вимагала, щоб ми постійно кудись їхали, бо, блін, проходить же життя, треба якось відчувати його, треба жити, ну що ж сидіти вдома, в нас дитина, треба вигулювати дитину. Бачите, я прикривалася <laughs> будь-якими легальними способами. <laughs> Бляха, я ще й маніпулятор, виявляється, бачите, яке <laughs> усвідомлення щойно прийшло. От, а насправді мені треба було просто навчитися любити себе і залишатися наодинці з собою для того, щоб просто себе пізнати. І я завжди фокусувалася на те, що робить мій партнер, на його дії, на те, як він поводиться в тих чи інших ситуаціях, на його мінусах, на тому, що мене постійно тригерило. А насправді мені треба було просто повернутися всередину себе і змістити фокус уваги з його дій на те, що тригерить мене, на те, що я відчуваю від того, що він робить. І насправді, навіть працюючи з психологом, я не змогла добратися до тієї істини, яку я усвідомила вже після розлучення. Я не змогла тоді змістити фокус уваги. Я до кінця не розуміла, що і як, хоча ходила на консультації до психолога.
Тільки зараз я можу сказати сміливо те, що коли я розлучилась, коли я взяла відповідальність за своє життя на себе, покинула ті думки, що не партнер поганий, а я сама створила собі такі стосунки, в яких було тільки підтвердження моїх програм. Зараз хтось може сказати і подумати, що ну, у тебе було, мабуть, якесь там таке дитинство, завдяки якому ти діяла ось так в стосунках. Але я скажу, що це знову ж таки та позиція жертви, про яку я говорила на своїй сторінці, і зараз ще розповім, що я перестала питати себе, за що <laughs> мені трапився такий чоловік. А коли я почала запитувати, для чого я собі створила такі стосунки, для чого я в своєму житті створила такого чоловіка, який показує, підсвічує мені мої внутрішні якісь там таракани в голові, якісь мої внутрішні демони. І тільки тоді я змогла розібратися з всією цією ситуацією повністю на 100%. Розкажу вам, як це проявлялося на прикладі. Ось мене дуже сильно, наприклад, тригерило і бісило, дратувало те, що там мій колишній партнер до багатьох ситуацій в житті підходив з дитячої позиції. Я знаю, що зараз багато жінок можуть впізнати і себе, і свої стосунки. Проте я буквально, до речі, на днях усвідомила, що я ж не приймала в собі і свою дитячу позицію. Я звинувачувала його в тому, що це у нього дитяча позиція, я ж така класна, я ж з дорослим мисленням, з дорослими вчинками. Але тільки після розлучення я змогла подорослішати, стати відповідальною ще більше, бо тільки коли я почала брати відповідальність на себе за свої вчинки, за своє життя, коли я перестала шукати винуватих, коли я перестала звинувачувати, коли я зрозуміла, що це все були тільки мої програми. І хочу одразу підмітити, що я зараз не знецінюю той досвід, який я прожила з початку проживання всіх тих розгублених станів, емоцій, коли мені було, ну, досить погано, не побоюсь, не посоромлюсь. Перші місяці, коли я не могла зібрати себе докупи, звісно, не переживши емоції горя, ти не приходиш до наступної стадії. Я не кажу, що якщо там сталося у когось розлучення, на наступний день треба питати себе, а на що ж ти створила собі такий досвід? Це прийде знову ж таки з досвідом, з практикою. І спочатку важливо дійсно пережити ті емоції, які виникають на основі тих чи інших трагічних там чи важких подій. От. І тільки після того, коли я усвідомила всю свою дитячу позицію, всю свою невідповідальність, я зрозуміла, як я перекладала всю свою відповідальність на нього. І ось днями я зрозуміла, що дійсно це була моя дитяча позиція, не його. В заключення просто хочу сказати, що ми дуже багато фокусуємось на інших людях, на своєму партнерові. А істина в тому, щоб зупинитися, дати собі простір для думок, час і запитати, чому? Чому мене тригерить те чи інше? Про що це мені говорить? Для чого я зараз створюю такі стосунки? Спочатку признавати свою відповідальність за свої стосунки, бо як і ви, так і партнер за них відповідаєте. І я зараз не отрицаю там не прикрашаю поведінку іншого партнера, проте точно скажу, що варто починати з себе. Якщо ви ще не ходите на побачення з собою, якщо ви не любите проводити час наодинці, якщо ви вимагаєте уваги і спільного часу проведення від чоловіка, то я впевнена, що саме це відео вам треба було подивитися сьогодні і зрозуміти, що треба почати любити себе. Не повторюйте моїх помилок. Скажу, що це був мій власний досвід. Я не можу називатися зараз якимось експертом у стосунках чи там якимось психологом чи коучем. У мене немає такої освіти, проте цей досвід дуже цінний, і я сподіваюся, що для вас він теж був не пустим. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші інсайти, мені буде дуже приємно і, можливо, якщо ви хочете навіть поширити це відео. Всіх обійняла. Па-па!